Одинадцятикласник із Нікополя став призером у конкурсі від компанії Google серед школярів. Учасники мали намалювати логотип Google на тему «Україна моєї мрії». На конкурс надійшло 10 тисяч робіт з усіх куточків нашої країни. Серед них журі обрало всього 15 найкращих, які змагались у відкритому онлайн-голосуванні. До робіт переможців конкурсу «Дудл для Google» увійшов малюнок і нашого земляка. Хлопець посів третє почесне місце.
В житті Влад сором'язливий і мовчазний хлопець. Про всеукраїнський конкурс дізнався від вчителя інформатики. Часу він не гаяв, одразу узявся за олівець.
Взагалі на малювання давалось 3 місяці. Ну, я дізнався за 2 неділі до цього. Ну і за неділю намалював і поки там і відправили.
Ідея святкового логотипу Google до хлопця прийшла одразу. Малюнок виконано настільки філігранно, що диву даєшся. Влад каже, намагався передати славне минуле і майбутнє України. У дрібних деталях можна розгледіти українську символіку, твори Шевченка і наукові відкриття.
Я намалював згадки про велике минуле України, про яке не треба забувати.
Спочатку свою роботу учень відніс на розсуд вчителю інформатики. Педагог був вражений малюнком хлопця.
Дуже багато маленьких деталей, мілких таких, що видно, що робота не дуже так досить серйозна, складна.
Ексцентричні та неординарні – так можна назвати всі інші роботи нікопольського самородка. Хлопець обрав стиль графіті. Ось так юнак бачить звичайну людину.
Уява людини, що вона не має меж. Те, що людина, якби вона має собі і веселе, і загадкове, кожна людина по-різному виділяється.
До будь-якого малюнка у хлопця підхід серйозний. Він розробляє концепцію, вже потім береться за справу. Тоді на світ з'являються ось такі химерні міфічні персонажі. Останню роботу «Кабінет з минулого століття» хлопець виводив тонкою капілярною ручкою. Можна тільки уявити, скільки терпіння вкладено в цей малюнок. Ставлення юнака до всього, за що він береться, відображає ось ця робота під назвою «Руки художника».
Просто така задумка була, що круговорот ми якби усовершенствуємо себе і малюємо, що треба повторювати справу, і тоді ми зможемо відточити майстерність.
В класі сором'язливого Влада Степаненка поважають за індивідуальність. На день народження хлопець дарує однокласникам їхні портрети.
Влад, он очень талантливый, у него свежая мысль на все. Он очень оригинальный человек, и я думаю, он многого добьется.
За Владову роботу на тему «Україна моєї мрії» голосували всією школою. Однокласники розповіли, хлопець навіть засмутився, що всім стало відомо про його участь у конкурсі.
А он даже обижался на некоторых индивидуумов, Которые всех, ну, как бы объявили, да, агитировали и просили голосовать.
Частково саме дружня підтримка допомогла хлопцю стати одним з переможців всеукраїнського конкурсу. Серед останніх 15 робіт малюнок Влада Степаненка припав до душі звичайним користувачам інтернету. Хлопець каже, завзято бере участь у конкурсах, однак переміг вперше. Зараз він з нетерпінням чекає на обіцяні подарунки, а саме планшет та мобільний телефон. Олена Редченко, Едуард Савранський. Новини 11 каналу.